Що інше, схожа на попередню шпажка, але це шпага вже, як болонська шпага, різновид дещо легшого меча, але з розвиненою гардою для захисту кисті. Знову ж таки, приблизні аналоги ми бачимо у вітрині, але на відміну від попереднього варіанту, в другу руку не кинжал береться, а невеличкий щит, так званий батлер, який є щитом не для пасивного захисту, закривати там від стріл, чи став і стоїш, поки тебе б'ють. Ні, це є активний щит для активного бою, нанесення ударів, парирування, і завдяки невеликому розміру його спокійно можна вкинути на пояс на гачику, і він не заважає при поході в місто, в кнайпу чи на каву. Але при потребі дозволяє врятувати життя. Активна броня. Бережемо лиця, бережемо техніку. Смію зауважити, що один з суперників є шульгою. Це вносить цікаву різноманітність в роботу. Він б'є з лівого боку. Противники працюють до певної міри зеркально. Тут же треба вгадати і встигнути швидше, перше. Ну, такі випадки теж бувають в житті. Обережне промацування суперника, фальшиві випади, виманювання на удар і точний випад просто в сонячне сплетіння, в центр маси. Якщо б не захисне спорядження, такий поєдинок би закінчився за декілька секунд. Середня вага такого типу шпаги плюс-мінус кілограм. Могла доходити до кіло 200. Є? Так, ну що? Живі, здорові, замучені, але навіть не подряпані. Oberkriegschneck, Львівський клуб історичного фехтування, бойові равлики. Легеньке оживлення нашої експозиції.